Глибока занепокоєність виникла серед фанатів BTS після того, як стало відомо, що Чонгук знаходиться у прикордонній зоні між Південною та Північною Кореєю, яка в даний момент є у напрузі. Ця новина викликала таку занепокоєність, що фанати почали молитися у всьому світі, занепокоївшись про те, чи Чонгук зараз у безпеці. В останні тижні напруга між двома Кореями дуже сильно піднялася. Інформація про розміщення Чонгука в тому районі викликала занепокоєність фанатів. Для того, щоб висловити свою підтримку та надію, що він у безпеці, фанати почали виводити хештеги. Хоча підробиці відносно розміщення Чонгука до сих пір скриті таємницею. Декілька витоків повідомляють, що він знаходиться зі своїми службовими обов'язками справді у прикордонній зоні. Це викликає дуже тяжку реакцію фанатів, які занепокоєні потенційними ризиками, які виникають із-за напруги між Північною та Південною Кореєю. Тому фанати виводять хештеги, моляться та висловлюють надію на те, що Чонгук залишиться у безпеці. Деякі фанати висловили свою надію, що геополітична ситуація покращиться і Чонгук зможе добре служити на безпечному місці та виконувати свої обов'язки. І коли всі BTS воз'єднаються, вони зможуть бути у безпеці та повернутися після служби.